Друзі, вітаю! Зараз зробимо злиток срібний. І так, у нас є сто два грами срібла і буде стограмовий злиток срібла. Шматки товсті. Беру орку і саму середню насадку. Їх є три штучки. І спробуємо сто грам розплавити середньою насадкою, що досить таки цікаво навіть і для мене. Зажим саморобний, з дроту зробив, тігель також саморобний, з гіпсу високопрочного. І глянемо, за скільки часу справиться середня насадка з плавкою срібла.
Трішки бури додав. Вже кашка така. Як бачите, сто грам розплавило взагалі без всяких проблем.
Ну що ж, виливаємо. І отримали таку паличку. Може її так залити. Ага. Не дуже й хоче випадати. Підковернемо. Глянемо, що в нас вийшло. Ох. У нас вийшов ось такий гарний срібний злиток. Красота. Ну що, глянемо, яка вага його. І вага у нас супер. Бачите, сто дванадцять грам. Тут були залишки ще срібла, тут і залишилось ще срібло. Значить, втрат у нас немає ніяких. Но форма получилась класна, прям як гривня. І залишається відмити зараз. І буде біленький шматок срібла. Злиток такий красивий. На сто дванадцять грам. Шикарно. Дякую за перегляд, ставимо вподобаєчку.